Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це відео про два питання. Перше, як довго Захід буде постачати зброю Україні, чи не буде в цьому питанні зради? І друге, як довго Україні знадобиться протиповітряна оборона? Опосередковано друге, це допоки будуть обстріли України, тобто допоки буде активна фаза війни. Перше питання – постачання зброї України. На початку війни Юпітер був в рибах. Юпітер означає щось дарувати чи давати щось. І риби пов'язані з морем, і така морська держава, як Велика Британія, більш активно на початку війни надавала Україні зброю. А взагалі-то зі зброєю більше пов'язаний знак зодіака Овін. Юпітер війшов в Овін в травні місяці 2022 року, і почалося більш активне і інтенсивне постачання Україні зброї. Там на початку ще Меркурій був трохи ретроградний на початку червня, ну він так затримав. Ну, в принципі, от Юпітер в Овні, влітку, наприкінці весни постачання зброї почалося. А далі Юпітер ретроградно знову вийшов в риби в листопаді місяці. І з'явились якісь такі гальмування цього питання постачання зброї, бо Юпітер, чи теоретичне гальмування, чи питання, а чи то є зрада, чому там ленд-ліз щось не так працює. І Овін означає військова, а Юпітер означає допомога. Тобто Юпітер вийшов з Овна в листопаді і, ну, чи зменшилась військова допомога, чи з'явилась теорія зради. Але Юпітер перестане бути ретроградним і знову війде в Овін з 20 грудня. І це означає, що з 20 грудня знову відновиться, ну, закінчиться теорія зради з 20 грудня і знову буде постачання зброї Україні. Юпітер знаходиться в Овні до травня місяця 2023 року. Це означає, що взагалом глобально постачання зброї Україні, воно актуальне до травня місяця 2023 року. Тобто це означає, що після травня, вочевидь, зброя буде не потрібна, постачання зброї України. Юпітер перейде в Телець, Телець означає якісь, ну, в даному випадку, якісь товари мирного призначення, ну, відновлення економіки, Телець пов'язаний з економікою. Значить, травень 2023-го. Постачання зброї. Тепер друге питання – протиповітряна оборона. Значить, <clears throat> оборона і блокіровка, захист пов'язаний з Сатурном. Водолій пов'язаний з небом. Значить, на початку війни була така фраза «закрийте небо». Сатурн означає закрити, а Водолій означає небо. І допоки Сатурн в Водолії, то буде потреба закривати небо. Сатурн означає захист, оборона, а Водолій означає повітря, небо.
В мирний час Водолій означає дощ, Водолій, той, що з неба лється. А як я в минулих відео казав, Сатурн Водолій так теж можна трактувати як камні з неба, тобто обламки, осколки ракет, які летять з неба. Сатурн знаходиться в Водолії до березня. В березні він виходить в Риби. Таким чином, за моїм астрологічним прогнозом, з березня місяця 2023 року ПВО Україні не знадобиться. Або знадобиться, ну, не настільки, як ще це треба зараз. Значить, восени також ще такий був аспект між Сатурном і Ураном, квадратура, ну, напружений аспект. Він був сильний от восени, а також підсилювався затемненням місяця, яке відбувалося на Урані. Таким чином, чим ближче до весни, мій прогноз такий, тим протиповітряна оборона Україні буде все менше і менше потрібна. Ну і загальний період влітку вже точно буде нічого не потрібно, влітку 2023-го. Ну а весна такий, ну, вже латентний такий період. Такий ось астрологічний прогноз. Я дякую вас за увагу і запрошую вас на прямий ефір, який відбудеться на інстаграм-каналі моєму. Підписуйтесь на нього, будь ласка, астролог Олексій Кириченко вас в інстаграмі або Астрорада. 2 грудня відбудеться о 20:00. Ми розглянемо питання, прогноз на війни на зиму. Також запрошую на індивідуальні астрологічні консультації, а також ставте лайки, пишіть коментарі, що вас цікавить. Намагаюсь відповідати на коментарі. Щасливо!